Віталію Кварцяному не позаздриш. Перед грою з Олімпіком на Волинь звалилася епідемія травм. На лавці запасних залишилося лише 5 гравців. У напад довелося поставити опорника Шарпара.
Сьогодні всі нападники хворі, і Діденко, і Козьба не можуть вилікуватись ніяк. Я дуже переживаю, я попросив його зіграти нападаючого, але він відходив, з Кабахідзе мінялись. Потім і Кабахідзе зламався. Каже, що дьорнув задню. Ну, я йому сказав, поїде за збірну, хай сюди не приїжджає.
Замість Кобахідзе вже на 19-й хвилині вийшов Бохашвілі. Але Євген напередодні зіграв повний матч за дубль. Його теж довелося змінювати. Останні 30 хвилин гри спробував себе в нападі центральний захисник Никитюк. Але попри все, Волинь тягнулася до перемоги. Непогано бив по воротах Мемешев, а героєм зустрічі став Шарпар. Новостворений нападник таки використав свій шанс. Шарпар дотягнувся до м'яча після подачі Матея. У доданий час Волинь вирвала перемогу 1-0.
Можно сказать, вымучили победу, не знаю, как сказать, характер или больше хотели.
Рідкісний випадок, коли кварцяни задоволені своєю командою. Можливо, не все вдавалося в грі, але ж характер показали і радість з тренером розділили.